А, хвилина всього, да? А нема світла. Я возмущен політикою нашого президента Зеленського. Для мене він навіть не президент, а клоун, настоящий клоун, який погубив Україну своїми неконституційними рішеннями, указами, і який здає Україну ворогу. Дякую.
Шановні українці, хочу сказати усім, хто живе в нашій країні, щоб всі голосували за Зеленського, тому що єдиний президент, який докаже і доказує всьому світу, що справедливість повинна бути, що ми, українці, незалежні, ми не хочемо війни і не хотіли її, але розв'язав її Путін. В мене навіть не вистачає слов сказати, яка мати його родила, цю тварину, понімаєте? Закликаю всіх голосувати за Зеленського, а таких як Юля Тимошенко і Порошенко, таких і подібних їх всіх, хто в нас у Верховній Раді, гнати таким батогом, як корову там в стаді, знаєте? Оце моя думка, і хочу, щоб всі українці знали, що якщо ми виберемо Зеленського, значить перемога за нами, і ми будемо незалежними. Дякую за увагу. До побачення.
Харків – столиця світу.
Мене вже чутно? Ага. Росіяни дебіли, імбіцили, підаси, уроди, тварі. Що вони роблять з Харковом, я їх ненавиджу. Пусть вони подохнуть і пусть їм карма прийде. Ой, я сподіваюся, що так і буде. Так і буде, так і є. Дякую. <laughs> Гарного всім вечора. До побачення. Goodbye.
Так, я у війську з 22 року приймав участь і у штурмі Енергодара, острів Зміїний, Кринки. Потім там так склалося, що пішов в СЗЧ, зараз повертаюсь. І це моє повернення дуже довгий час займає. Мене чекають вже командири. А так як цим займається наша ДБР, у мене там досудове розслідування, там ще якесь, потім вже їхав на суд, мені дзвонить адвокат, що каже, що там суддя заболів, захворів на лікарняному, і це все вже займає в мене десь з вересня час, і я вважаю, що цим повинна займатися якась окрема комісія, а не ДБР та тощо. Так що бажаю, щоб наша влада створила якийсь окремий інститут для хлопців, які повертаються з СЗЧ, тому що у кожного своя окрема історія, вона неповторна. І я вважаю, там ніхто нікого не кидав. А, ну, ось так от.
А, це так ви, як типа інтерв'ю?
Добрый день, меня зовут Тищенко Ольга Юрьевна. У меня была уничтожена двухкомнатная квартира в Донецкой области, и мы все ждем сертификаты. Задаю такой вопрос, почему вот эти беженцы, которые потеряли жилье, им дадут сертификат, и мы должны купить другое жилье? Что у человека в кармане должно быть от 100 до 200 тысяч гривен, чтобы оформить, ну, при покупке другого жилья нужно на оформление деньги. Для очень многих людей это непосильная сумма, это огромные деньги, от 100 до 200 тысяч гривен. Если человек обычно получает обычную зарплату, это как бы много. И также еще поднимался вопрос тоже среди таких же беженцев, как я, что почему власть не дает такую возможность людям обналичить эти деньги, чтобы купить себе опять же ну, жилье. Вот. А в общем, хочется окончания войны, хочется мира, хочется, чтобы война скорее закончилась, и наступил мир, и мы начали отстраивать свою страну. Всего хорошего дня, спасибо большое за внимание. Всего доброго.
Ну все, я ладно, попробую. Так, <clears throat> меня зовут Степан, я родом из Харькова. Я прожил в Испании 3 года и приехал в Харьков, потому что Харьков — это самое лучшее место на земле. Тут очень чисто, тут постоянно нам везет с мэрами. Наш мэр Харькова, Терехов, и бывший мэр Геннадий Кернес были самые лучшие мэры. У нас тут очень чисто, на каждом шагу мусорки, есть кулиничи, есть буфет, самый легендарный и самый вкусный. Мне тут очень нравится природа. И вообще самый, самый лучший город на земле — это просто Харьков.
Света нету, и иногда отключают, и дают по графике, и тревоги, что побыстрее закончилась война. Продукты дорогие очень. Работы есть, то очень мало. <coughs> Будем надеяться, что это прекратится война.
В Харькове нет лавочек, столько, как все говорят. А Киев лучше, чем Харьков, хотя я с Харькова и тут учился. Но при Кернесе было лучше, чем при Терехове. Война еще не скоро закончится, но в ближайшее время. Без света очень плохо жить, хотя тут в этой будочке больше света, чем у нас дома. Вот. Кулиничи — это не ресторан в Харькове. Всем спасибо, с Новым годом!
Доброго вечора. Я дуже люблю свій Харків. Я дуже дякую всім, хто його робить таким гарним, таким моїм домом. Дуже дякую всім хлопцям, дівчатам, які дають нам можливість жити в ці нелегкі часи. Дуже-дуже вдячна. Слава Україні!
Добрий день, глядачі, хто це буде дивитися. Мене звати Сергій, я боєць 3-ї штурмової бригади.
В війську з 22-го року. Не буду казати, що багато пройшов там всього, але трішки був, трішки бачив. Хочу сказати те, що якби основне, треба цінувати ту незалежність, ту країну, яка у нас є. Тому що як то до повномасштабного вторгнення вважали, що нам вона далася просто так, даром. Тепер ця незалежність полита кров'ю. Нам треба, нашим нащадкам, дітям, онукам берегти її, тому що багато молодих хлопців схилили свої голови саме в боротьбі за цю країну. І давайте не будемо, не зробимо так, щоб їхній подвиг, їхній вчинок, просто став марним. Хочеться, щоб їхні старання, їхня кров окупилася.
Привіт усім, мене звуть Елла. Я з рідного містечка Мелітополь та живу у Харкові дуже давно. Я мрію лише про одне, щоб завершилась нарешті війна. Мій настрій такий, що хочеться посміхатись, і дітки надали мені натхнення жити далі і бути, незважаючи на тяжкі випробування, які я пройду, я впевнена. Все ж це для мене велика-велика надія, що буде все добре.
Хотів би поділитися тим, що мене турбує найбільше наразі. Це, напевно, те, яка склалася ситуація з енергетикою в Україні. Я вважаю, що те, яка ситуація склалася, вона могла б бути трохи легшою, якщо б люди, які відповідали за це, могли краще підготуватися до цього, до цих атак. Друге питання, яке мене цілком тривожить, це відношення до фронту, те, що багато людей якось відволікаються від цього. Я вважаю, що треба не відволікатись від цього питання, тримати на цьому фокус.
Та я думав, пункт обігріву, чай, кава.
Нема.
Нема?
Самі мерзнем.
А що ж ви от это вот не підготовились якось?
Самі мерзнем.
Мене дуже щиро заїбало те, що в нашій країні досі немає жодних економічних реформ, і малий і середній бізнес просто душиться, хоча зазвичай він має бути у військовій воюючій країні опорою будь-якої економіки, і все, що кажуть, це зазвичай або популізм, або соціалка, як видача, підвищення там зарплатня Викладачам, те саме буде і з медиками і так далі. Немає реального реформуючого процесу, немає нічого. У нас тіньова економіка є найбільшою в Європі, близько 40%, і з цим абсолютно нічого не робиться. А замість того, щоб реально змінювати якісь кадри в структурах, як в Офісі президента чи то в Кабінеті міністрів, у нас просто перестановка кадрів, коли одну людину, яка, в принципі, є на певній посаді, як, наприклад, Шмигаля, зняли, поставили на міністра оборони, зараз ставлять на міністра енергетики. У нас немає абсолютно нових кадрів, окрім пані Свириденко, яка теж була людиною Зеленського, і мене це просто заїбало. Плюс немає ніяких реальних термінів корупціонерам, вони просто всі виходять під заставу. І це просто тотальний піздець. Я не знаю, що можна казати у такій ситуації взагалі.
Я проживаю в місті Харкові від народження, і мені дуже подобаються ті губернатори, які були в Харкові, а також лідери міста, оце Геннадій Адольфович, Євгеній Петрович Кушнарьов, якщо хто забув. Ось, і зараз Олександрович Терехов теж старательно, як я розумію, на моє понимание, заботятся про місто. Ось. Може, які є і недочоти, ну це таке. Як казав Сенека, <clears throat> хто не ошибається тільки тот, хто нічого не робить. Оце я вам побажаю. Хто умер, Царство Небесне, а хто живий, і хто буде, хай будуть <clears throat> в хорошому состоянии і духа, і фізично. Оце все, що хотів вам сказати. До побачення.
Як же заїбали ці проблеми зі здоров'ям, цей стрес, ця єбана війна. І ще хочеться знайти гурт, грати музику для всіх, для людей. Хочеться ще спокою, стабільності і сцени.
Журналіст-розслідувач, голова громадської організації «Управа», яка здійснювала розслідування щодо колишньої голови Харківської обласної державної адміністрації Айни Тимчук. Що виходить, ми маємо? Ми маємо факти розкрадання міжнародних коштів партнерів, які в цей час допомагають Україні. Ми маємо орган, який повинен проводити перевірки, проте на теперішній час, скільки гучних скандалів про розкрадання допомоги, Міністерство соціальної політики, сім'ї та єдності не розробило, не затвердило порядок, тому можна, як ми бачимо і сказаних офіційних відповідей, проводити розкрадання і уникати відповіді. Ми направили матеріали в Офіс президента, прем'єр-міністру, в Кабмін, будемо очікувати відповіді, проте, я думаю, дійсно необхідно звернути увагу на вказані факти і перевірити.
Короче, в Сумах вот эти все шахеды меня задолбали. Почему? Потому что мне не хотят мой стоник отправлять, мои турбо VPN, мои футболку Racer World Beer, ну, с Алекс Твин в коллабе. Меня задолбало то, что свет постоянно выключают. Меня мама колупает мозги, говорит: блин, Ярик, учись давай. А я не могу учиться, у меня как бы, ну, света нету. Какие тесты, какая учеба? Давай говори.
Ну, у меня то же самое выходит, мне очень тяжело учиться, я на втором курсе колледжа его заканчиваю, а мне нужно поступать как бы в университет, но я не могу никак поступить, потому что никак пробники по НМТ я не могу сдать, потому что свет постоянно выключают, плюс постоянные обстрелы города, то есть дома сидишь, недавно был такой момент, то, что я просто дома сидел, мне на крышу обломки начали сыпаться, я очень сильно удивился этому, вот, через несколько улиц от меня прилетело прям в частный дом, вот. У меня дом затрусился, одно окно треснуло. Все.
Одним словом, Зеленский, дай денег на ДТЭК. Ой, не на ДТЭК, а на генераторы, пожалуйста, я хочу учиться. Я химфак, я буду делать биологическое оружие.
А я вот институт СБУ Ярослава Мудрого. Вот.
Та хотів поділитися своїми роздумами щодо взагалі ситуації в нас і те, як наше суспільство взагалі сприймає реальність. І найбільша проблема, я вважаю, в нас це те, що ми просто не можемо побудувати інституції для нашої держави і для нашого взагалі соціуму. Тобто ми не можемо зробити так, щоб в нас інституції працювали на рівні міста, на рівні села, громади чи загалом на рівні країни. Тобто ми беремо, обираємо якихось конкретних людей, які не мають ніяких ні планів, ні програми, ну, взагалі не можуть якби планувати щось якесь на майбутнє. Та ми самі не плануємо наше майбутнє. І для того, щоб взагалі кудись рухатися, потрібно розуміти, куди ми маємо йти. Того я що б хотів би сказати, що варто нам реально задуматися про наше майбутнє, про те, якими ми хочемо бути, якими ми є, і до цього йти, приймати якісь рішення, міри, а не реагувати, постійно реагувати на зовнішні подразники, бо так майбутнього не буде. Так ми будемо просто продуктом реальності, того, що нам дає.
Это у вас фотосессия? Мы думаем на рыбалку.
Я в 11 класі, та мене <laughs> хвилює те, що в мене цього року НМТ, і я дуже боюсь його не скласти. Ну, я намагаюся готуватися, але це трохи складно в цих умовах, і мене це хвилює <laughs> та дуже напрягає. Але я сподіваюся, що все буде добре. Ось так.
Доброго вечора, привіт всім, кого знаю. Що я должен сказати вообще? Трошки важко, може, комусь стало зараз жити в Україні.
Може, навіть не трошки, а дуже важко. Но ми все одно стараємося оставатися людьми і, опять же таки, все всього лиш період в житті, важкі часи у нас є для того, щоб ставати сильнішими. Так що всім бажаю міцного, козацького терпіння, сил, все буде добре.